Гувер Колінспотворене кохання, частина п'ятнадцята. Проходячи повз, Ділан навмисно зачіпає Майлза плечем. Майлз його ігнорує, дістає з задньої кишені ключ і простягає мені. Позаймайся в мене. Це не пропозиція, це вимога. Та я не проти і тут лишитись. Кладу ключ на стіл, закриваю банку з майонезом і загортаю обидва бутерброди в паперовий рушник. Не дозволю вижити мене із власної квартири. Тебе працює не так вже й голосно. Майлз підходить майже впритул, щоб я почула його шепіт. Все моє тіло аж до стоп напружене. На хлібові, напевно, залишаться відбитки пальців. Зате я проти, щоб ти тут займалась, поки всі не підуть. Іди і їжу свою забери. Я дивлюсь на бутерброди. Чомусь мені здається, що Майлз їх образив. Мій тільки один, з великим, з викликом говорю я, другий для Кепа. Майлз дивиться на мене уважно і непроникно. З такими очима, як у нього, це має каратися законом. Мені не по собі, я не експонат на виставці, щоб так на мене вирячатись. Ти приготувала Кепу сендвіч? Я знизую плечима. Їжа приносить йому задоволення. Ще якийсь час Майлз розглядає мене, потім хапає зі столу ключ і засовує мені в кишеню. Не впевнена, чи торкнулися його пальці моїх джинсів, але все одно подих перехоплює, бо, чорт забирай, я нічого подібного не чекала. Я стою скам'янівши, а Майлз, як ні в чому не бувало, повертається до вітальні. Кишеня палає вогнем. Я змушую себе зрушити з місця. Мені потрібен час, щоб осмислити те, що сталося. Несу Кепу сендвіч і роблю так, як велів Майлз, вирушаю до його квартири. Власною волею, а не тому, що він так хоче, або тому, що мені багато задали додому. Просто думка побути у будинку в Майлза та ще й без господаря приносить мені збочене задоволення, наче я отримала допуск до всіх його таємниць. І як я одразу не здогадалася, що в квартирі Майлза немає ні натяку на те, що він за людина. Навіть його очі на таке не здатні. Тут і справді набагато тихіше. Я займалась цілих дві години, але тільки тому, що відволікатись не було на що. Взагалі нема на що. Ні картин на стерильно білих стінах, ні килимів, ні єдиної кольорової цятки. Навіть масивний дубовий стіл, що відокремлює кухню від вітальні, нічим не прикрашений. Зовсім не схоже на будинок мого дитинства, де стіл із вузьким скатертиною, вишуканою люстрою над ним та наборами тарілок на будь-який сезон був центром сімейного життя. Майлз не має навіть вази з фруктами. Єдине, що впадає у вічі – книжкова шафа у вітальні. Вона вся заставлена книгами і викликає мій інтерес набагато більше будь-яких прикрас, які б могли прикрасити голі стіни цього житла.
Я підходжу ближче в надії скласти хоч якесь уявлення про Майлза на його літературний смак. Даремно, тут лише праці з аеронавтики. Я трохи розчарована. Після огляду квартири висновок у мене лише один. Майлз, судячи з усього, трудоголік, зовсім позбавлений смаку в дизайні інтер'єрів. Махнувши рукою на вітальню, заходжу на кухню. Заглядаю в холодильник, але там практично шаром покати, лише кілька коробок із готовою їжею із ресторану, приправи, апельсиновий сік. Брат-близнюк холодильника Корбіна такий самий порожній, безрадісний, неодружений. Я п'ю сік і мию склянку. Зліва від раковини гірка брудного посуду, і я машинально приймаюсь мити її. Тут навіть тарілки з кружевами позбавлені, з кружками, позбавлені індивідуальності. Прості, білі, нудні. Так і хочеться взяти кредитну картку, піти до найближчого магазину та накупити яскравого посуду, фіранки на вікна, кілька картин, можливо, навіть кілька кімнатних рослин. Цій квартирі явно не вистачає чогось живого.